Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, будьте приязні один до одного, як і Христос був до вас на Божу славу. Кажу, бо що Христос став слугою обрізання ради Божої правди, щоб здійснити обітниці, що були дані Отцям, а погани, що прославили Бога за його милосердя, як написано. Тож прославлятиму тебе серед народів, співатиму імені Твоєму. І знову каже, возрадуйтеся, погани, з його народом. І знову хваліте Господа всі народи, нехай його восхваляють усі люди. І ще каже Ісая, буде паросток Єссея, що встане панувати над народами, на нього будуть надіятися народи. Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви вельми збагатилися в надії силою Духа Святого. Та й я сам, мої брати, переконаний щодо вас, що й ви повні доброти, наповнені всякими знаннями, і можете один одного напоумляти. Коли я декуди написав вам трохи сміливіше, то зробив це, що вам пригадати, завдяки благодаті, яка дана мені Богом на те, щоб я був служителем Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Божого Євангелія, щоб жертва поган була милою, освяченою у Святім Дусі. Браття, знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, все співдіє на добро, бо яких Він перебачив, тих наперед призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами, яких же наперед призначив, тих і покликав, і яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що отже скажемо на це, коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як отже разом із ним не дасть нам усього, хто буде винуватити вибраних Божих, коли Бог оправдує, хто засудить? Христос Ісус, який умер, що найбільший воскрес, що по правиці Божій Він заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа, горе чи страждання, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому маємо повну перемогу завдяки тому, хто возлюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні власті, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашим. Алілуя, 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 алілуя.